Добрий день, друзі! Ось сьогодні хочу у своєму відео показати вам ще один спосіб, яким я укоріняю листочки у бегонії. Ви, ви, мабуть, бачили у мене на каналі різні способи, як можна укорінити листочки бегонії, але цей спосіб дуже цікавий, який дає багато діток, і зараз я про нього вам буду розповідати. Що я роблю для цього? Я ось так беру горщик. Можна взяти горщик, можна взяти якусь ємність, що вам більше подобається і що найбільше для вас зручно, так як місця багато не буває. Тому на прикладі я буду показувати, на прикладі, як я роблю у горщику, і що я буду робити, я вам зараз буду розказувати. Значить, насипаю у горщик ґрунта, верхового торфа. Торф, торф повинен бути тільки верховим, бідним, без, без різних мікроелементів, так як бегонії люблять простий бідний торф. Насипали торфа у горшечок. І що робимо далі? Беремо лист. Ну, візьмемо ось такий лист. Це бегонії Мейсона. І що я з ним буду робити? Значить, я беру цей лист і ось так, з зворотньої сторони, так як мені тут зручніше, я ось так відрізаю у нього частину, там, де у, де у нього ножка і е, серединка. Ось, бачите, ось так я зрізала. Ось, остаються отак прожилки. Бачите, прожилки на листі. Також я цей лист трошки укорочу, тому що він такий великий, мені, мені не потрібен. І я його, а листя бувають ще більше, я його так ось вкоротила. От. Ось такий, такий вигляд він має. Тепер я його оцією стороною повернула, роблю таку луночку, луночку. Ось. І тут вже можна зрізати.
Ось так. І ось так його висаджую от в цю луночку. Бачите? Так його трошки. О. І ось ми получаємо ось такий от великий посаджений лист. Він дасть багато діток, тому що якщо ви посадите один фрагмент, він вам дасть одну дітку. От. А якщо ви посадите лист, вона вам дасть цілу купу діток. Раз, а потім ви можете отак перевернути, взяти отак от інший фрагмент, це я вже обрізала, і посадити в іншу сторону. Тут у мене горщик замалий, тому я вам просто так покажу. Для цього, для таких великих листочків можна взяти горщик побільше. І ось так висадити інший лист. І ось так по кругу ви будете мати дуже багато діток. Це дуже гарний варіант посадки. От. В дальнішому буду вам показувати, коли ми побачимо діток, покажу вам, яка, яка кількість діток буде з цих двох листів. Напам'ятаю, що листи тут були не дуже великі, вони десь були середнього розміру, а коли листя великі, великого розміру, треба взяти горщик побільше. Все так, як у мене ґрунт зволожений, я його не буду полівати і поставлю в, теплі, в теплічку. Теплицю можна зробити ось так, чимось накрити, целофаном або стаканом, або ну, прозрачним чимось. І зробити можна таку теплицю для одного горщику. А можна поставити в бокс, накрити кришкою, і туди в бокс поставити не один горщик, а там більше, скільки туди поміститься, накрити кришкою, зробити таку теплицю і обов'язково поставити під світло. Все. Десь через місяць-півтора, я думаю, що будуть у вас багато-багато діток. Дякую всім за просмотр. Ось хотіла вам показати таке відео.